Друзі, вітаю! В продаж залітає ось така Tesla Model 3 Dual Motor Long Range. Автомобіль повнопривідний. Це в нас рестайлінгова модель, 22 рік, 3 місяць. Тобто автомобіль вже стоїть новий процесор Ryzen, нова батарея, тепловий насос, батарея 82 кВт. Автомобіль взимку проїжджає 500 км, влітку 550. Ось так автомобіль виглядає. Автомобіль був пригнаний з Америки, вдарений в задню ліву частину. Була замінена кришка багажника в колір і замінена ось ця фільоночка на крилі. І перефарбована в другий окрас. Ось такі показники у нас. Кришка взагалі в рідній. Далі весь автомобіль в рідній фарбі. Вікна всі вкруг рідні, теж включаючи лобове. В автомобілі не стріляна безпека. Сертифікати живі, автомобіль оновлюється, встановлений додаток. Через додаток можна контролювати всі процеси автомобіля, включаючи камери, зарядки, геолокацію і тому подібне. На автомобілі такі 19 колеса. Виглядають чудово. У нас резина 24-го року. Профіль, протектор взагалі новий. Ось так він виглядає. Фари вже у нас лінзовані, матричні. Салон виглядає чудово, взагалі ніяких дефектів немає.